Доброго ранку, ми з України, я Ірина, і я вітаю вас на моєму каналі. Сподіваюся, у вас все добре. Ніч пережили. І так, мої дорогенькі, як завжди, це карта дня для кожного з вас. Вибирайте одну карту і будемо дивитися підказочки від Таро, чим вони допоможуть, що підкажуть, як ви проживете цей день приблизно. І так, карта номер 1, 2 і 3. І перша карта в нас випадає <clears throat> Колесо фортуни. Колесо фортуни говорить нам часто дуже про якусь ситуацію, яка знову повертається, яку ви не розібрали, яку ви, можливо, минулого разу, як сказати, залишили до кращих часів. Ось це можуть бути і колишні, це карта і циклічності. Колишні маю на увазі дружини, чоловіки, друзі, родичі. Це, знаєте, навіть може бути інколи знайому людину на дорозі зустріли, ви її знаєте. Ось, якось так. Це карта, в принципі, і щастя, і, як би сказати, удачі. Ось, але не пробуйте, навіть не намагайтеся утримати цю удачу, тому що удачу ще ніхто не втримав. Вона мінлива. Ось. До речі, дивіться, що я помітила. Синьо-жовті, жовто-блакитні, як цікаво квіточки. Це наше точно бендерівське таро. Карта номер 2. Тут у нас дев'ятка кубків, це задоволення, задоволення особисте, ваше особисте. Можливо, що ви сьогодні в хорошому настрої, можливо, вами хтось захоплюється, ви захоплені від себе, як ви виглядаєте, що ви відчуваєте, це і закоханість, ось це і любов, ось це теж щастя, можна сказати, переповняє, але ще не повна чаша, будемо так говорити. Але це ваша особиста щаслива карта. Вам сьогодні йдеться дуже добре, це і компліменти, це і щось таке приємне. Ось, можливо, якась вечірка навіть може бути, якесь таке, знаєте, якийсь день народження, якийсь юбілей теж може бути. Ось такий у вас сьогодні день. І карта номер 3.
А ось тут у нас карта така болю, відчаю, тривоги. Це коли болить і серце, прямолінійно серце, я маю на увазі. Це можуть бути якісь поранення, якісь операції. Поранення маю на увазі, навіть хтось може просто хліб різати, порізатись ножем. А будьте сьогодні трошечки обережніше. Ось, а ще що ця карта говорить, що минулі попередження були, ви їх просто не замічали. Наша інтуїція дуже-дуже часто вам каже, ось щось не те, мій чоловік змінився, тому що це карта також любовних трикутників. Ось, три біди на серце, можна ще сказати, це карта болюча, біль до нестерпності. Ось, але карти, вірніше мечі, вони говорять про те, що мечі, вони дуже швидко минають. Тому наступна карта буде: дайте собі відпочинок, відгородіться від усіх. Але цю біль інколи, якщо вона стається, треба пережити. Не забивати себе, я пострадаю завтра. Пострадайте сьогодні, поплачте, повірте, вам стане легше. Ось якось так, мої дорогенькі. На жаль, в житті все буває. Ось, бувають і хороші, і погані моменти, взльоти і падіння. Тому людина повинна готова бути до всього. Бажаю вам, мої любі, всього найкращого, гарного, чудового дня. Бережіть себе і разом до перемоги. На все добре, мої дорогенькі.